Доброго дня! Мене звуть Надія і ви на моєму каналі про в'язанечко. Сьогодні вже 14 вересня, субота. І тільки зараз я знайшла час, щоб під'єднатися і розповісти вам про події цього тижня, а їх було багато, хоч і як результат саме в'язаних робіт в мене майже немає. У нас нарешті наступила справжня осінь, прохолода, цілий тиждень йдуть дощі, навіть майже не зупиняючись. Але я дуже полюбляю цю погоду, дуже гарне різнокольорове листя, такий настрій. Нарешті голова трошки відійшла від такої спеки шаленої, яка була у нас накануні. І зараз вже хочеться, дуже хочеться, багато планів і хочеться щось робити, реалізовувати нові свої проекти. Але, знаєте, як то кажуть, не завжди збувається так, як хочеться. Тому розкажу вам в цьому відео, як пройшов цей тиждень, дуже важкуватий. Майже не в'язала, як я і кажу, але створювала собі нові цікаві плани і мотивації. Цей тиждень, який вже майже минув, у нас в нашому місті проходить дуже велика, яскрава, цікава ярмарка, у якої я, на жаль, не змогла взяти участь, бо там треба складати декларації задовго до цієї ярмарки. І в мене там вийшла трошки невеличка помилка, і не встигла я це зробити, і всі місця вже були розпродані, тому що виставці з великої кількості місць готуються до цього зарані, і декларації виповнюють вже теж зарані. Покажу вам трошки відео, яке я там назнімала, але дуже-дуже мало вийшло в мене познімати, тому що я бігла по своїх справах, а ярмарка розполагається у нас по всьому центрі міста. Дуже-дуже масштабний такий цікава масштабна подія. І я вам трошечки-трошечки підглянула і покажу вам цікавеньке відео. Також в цьому відео покажу вам дві свої готові іграшки, які я створювала в рамках проєкту «Осіння лялька» з Оленькою Дібриною. І я також залишу вам посилання на Олю. Підписуйтесь на неї, вона дуже часто створює гарні проєкти цікаві, в яких можна пов'язати гарні іграшки.
І також покажу вам свій новий проєкт. Дуже такий інтригуючий, дуже такий цікавий і трошки моторошний. <laughs> А також розкажу вам про свої плани і нову мотивацію. Мотивацією для мене зараз є цікава подія, ярмарок, який відбудеться 6 жовтня. До нього ще є час підготуватися, тому зараз активно починаю це робити. Нарешті підключаюсь до вас в спокійній домашній атмосфері. Сьогодні субота, дуже гарний настрій. На дворі у нас справжня осінь почалась, прям не віриться, <laughs> дуже прохладно, вітерець, дощить. І навіть не можу собі повірити, що якийсь там тиждень тому у нас стояла просто безумна жара. Дуже було жарко, душно. А тепер ми насолоджуємось прохолодою. І вже чекаємо нарешті сезону грибів. Обожнюю ходити по грибочки. І скоро, вже дуже-дуже скоро це здійсниться. І ми з родиною підемо в ліс. Ось. Поділюся з вами результатами <laughs> такого походу. А може, навіть там щось і познімаю. Почати хочу розповідати про наш дуже цікавий проєкт, в якому я беру участь. Проєкт проводить Оленька Дібрина. Я залишу посилання. Проєкт «Осіння лялька». Дуже-дуже це актуально. Зараз якраз вже хочеться в'язати якихось цікавих іграшок, ляльок, ляльок у вигляді грибочків або осінніх ляльок, з фільмів, які пов'язані з осінню і так далі. Тим паче, що зараз вже скоро буде Хеллоуін, то теж можна щось собі так вигадати, якусь цікаву ляльку по це свято. Сам проєкт стартував 1 вересня, але я почала пізно, аж з 3 вересня в мене там були справи, і так трошки я <laughs> запізнилася в цей проєкт.
Але в мене вже був деякий план, з якої ляльки я хочу розпочати. І це був такий давно запланований проєкт. Я давно вже мріяла зв'язати таку лялечку, і в мене була збережена схемка. Одразу хочу сказати, що ця схема іностранного автора без перекладу. Тобто, ну, я сама там собі вже щось дивилася, навіть не перекладала через перекладач, тільки що скорочення мені деякі були незрозумілі. І нарешті я <laughs> наважилася на створення такої лялечки. Але єдине, що я змінила одяг, ну, тобто не вив'язувала там багато елементів. І також змінила зачіску, тому що я хотіла саме, спочатку в мене була ідея з цієї лялечки зробити русаленьку, але потім щось мені вона, ну, прям, знаєте, уявляється як мавка лісова. І вона така величенька вийшла по розміру, тому я не стала їй прив'язувати, в'язати ще окремо хвіст. Ось, подивіться, ось така красуня. Ось, вона навіть не дуже поміщається в кадрі. Дуже цікава вона така, вив'язані в неї такі колінка, які згибаються. Вона дуже гарно самостійно сидить. В неї така сукня на гудзиках. Під сукнею в неї є такий костюмчик, штанці і кофточка. Ось така красуня. Волосся я їй зробила таким міксом пряжі. Тут і Alize Cotton Gold, і джинс, все так змішано. Alize Softy, ще якась невідома така ниточка. Не знаю, купувала в якомусь магазині і не пам'ятаю назву. Я з неї їжачків в'язала, ну щось таке. І так щось мені подумалось, що тут вона буде гарно виглядати. Ось така красуня. Вона така, ручки і ножки в неї в'язані. Дуже така крута, фотогенічна лялечка, дуже гарно приймає пози різні, вона навіть може сідати в позу йога. Можна її використовувати як інтер'єрну ляльку, а також як ігрову. Тобто в неї все безпечно, нема каркасу проволочного. Очки так от оформлені. Вона доволі велика, лялечка десь сантиметрів 40, мабуть, якщо поміряти, то така вона. Дуже гарна, мені так вона сподобалась. Обов'язково буду в'язати ще подібних лялечок, може в інших образах. І кому цікава схемка, хто хоче, то може поділитися. Звертайтеся. Цю схему я знайшла колись в телеграм-каналі. Ось така красуня. Так, зараз я її приберу.
А наступну іграшку, яку я зв'язала, це був таке несподіване рішення. Я не дуже полюбляю в'язати дуже маленькі такі ляльки у вигляді пупсів, але цього я побачила і не витримала. Дуже мені захотілося, надихнувшись осінню, такою погодою, я так подумала, а чому б ні? Тим паче, давно вже мріяла з сином своїм подивитися цей фільм. І я говорю про дуже відомого персонажа. Ось такого чудового Гаррі Поттера. Дуже цікава іграшка. Він такий невеликий. Зараз навіть скажу, скільки він. Ще не міряла. Зараз. Ага, ось так. Ну, він всього-навсього 16 сантиметрів. Такий невеличкий Гаррі. Тут в нього мантія знімається, шарфік теж знімається і окуляри знімаються. По схемі там ще потрібно було це волосся так от викласти і пришити, ну, зробити йому більш таку пряму зачіску. Але я вирішила цього не робити, мені він і так подобається. Може, наступного разу, коли я буду в'язати більш таку об'ємну іграшку, велику, то я буду там більш прискіплива к деталям. А цього красення не хочеться багато. Тут і так він, знаєте, маленька іграшка іноді в'яжеться набагато складніше і довше, ніж велика. Ось це той самий приклад, оцей Гаррі. Тут в шею вставлений такий каркас, не проволочний, але такий з пластику, щоб голова, тут доволі така тонка шия, і щоб голова не падала на бок, щоб вона трималася, я туди вставила основу. І ось ці всі дрібні деталі, вони вив'язуються дуже так довго, кропітливо. Ось зміна кольорів тут іде. Ось такий гарний малюк. Не дуже я полюбляю в'язати такі маленькі іграшки, але вони виходять дуже цікаві. І знаєте, що часто буває так, що людина бачить таку маленьку іграшку і хоче купити її ну, дешево, скажімо так. А в тебе рука не підіймається, тому що ти розумієш, скільки ти праці туди вложив. І тому наступний Гаррі в мене буде, можливо, трошки більшенький такий.
Далі в мене ще є в планах наступна лялька. Це лялька українського автора, дуже гарної дівчини. І я побачила <laughs> випадково, листаючи інстаграм-сторінки, і натрапила на цю красу. До речі, першу іграшку я побачила навіть не у самої майстрині, яка створила МК, а у дівчини, яка тестувала цей МК. І ця лялечка мене просто підкорила. Я навіть, знаєте, вона дуже нестандартна, дуже необична, але я так подумала, а чому б ні? Хочу таку собі <laughs> неожиданно цікаву ляльку в образі. І скажу одразу, що мені дуже сподобалася ця іграшка у виконанні Лілія Лівчук. Я зайшла до неї на сторінку, побачила і думаю, ну це щось просто неймовірно казкове і чудове. І таке трошки моторошне, ну прям справді осінній персонаж, осінньо-хеллоуінський. Дуже гарний, дуже мені сподобався. А автор МК, зараз вам скажу, десь я записала, бо ще не вивчила. Автор МК Тіна В. Тойс. Це вона так підписана в Інстаграмі. Ось, знайшла. І ось в мене є тут такий чарівний кошик. Ось, подивіться, що в мене тут є. Це в мене тут пряжа і елемент з цієї ляльки. Оце буде ручка. Ну, не знаю, може, я в такому захваті від осені, бо я дуже обожнюю осінь, чи щось ще, я не знаю, що зі мною відбувається, але я коли її побачила, я вирішила, ну, просто неймовірна краса, я дуже хочу таку лялечку собі. І написала до авторки в Інстаграм, до майстринички, яка створила цей МК, і придбала собі схемку. Ось це я вже розпочала в'язати голівоньку. І ось такі кольори гарні я обрала для тіла коричневий і темно-помаранчевий для голови. А кольори можу написати вам в коментарях або в особистих повідомленнях. Схемку я собі роздрукувала, тому що це мені набагато зручніше. І поки що не буду вам показувати, що в мене вийде. <laughs> Може, ви вже бачили там в інстаграмі таку лялечку, але поки що це загадка, тому що я тільки її почала в'язати і не буду вам показувати, що воно повинно там получитись. Тому залишаю таку інтригу невеличку. Сподіваюся, що в наступних відео вже лялечка буде готова і буде радувати мене і вас своєю красою та незвичністю.
Хочу ще вам розповісти про свої цікаві плани. На днях я несподівано дізналася про те, що у нас в нашій місцевості буде проходити ярмарка. Це також щорічна ярмарка і присвячена вона святу меду. В минулому році я вже приймала участь, і це такий масштабний двіж Париж. Там будуть теж приймати участь велика кількість виставців. І єдине, щоб погода не зіпсувалася, було велика кількість людей до нас завітала. Ярмарка буде відбуватися 6 листопада. Тобто ще є час підготуватися, що я зараз активно і починаю робити. Правда, цей тиждень, який минув, трошки мені в цьому не допоміг. Я мала такі проблеми, які вирішувала щодня. Ходила до наших адміністрацій, писала листи. Ну, думаю, мене зрозуміють ті, хто живе за кордоном, що тут бувають такі великі проблеми на рівному місці. І як їх вирішити, то це треба дуже гарно пооббивати пороги. Оце я мала такі проблеми, і зараз вони майже вирішились, але ще не на 100%. Тому цей тиждень я пропустила майже у в'язанячку, нічого не створила нового, тільки накидаю собі в блокнот плани і хочу, дуже хочу вже сісти і гарненько попрацювати. І сподіваюся, що сьогодні, в суботу, це вже нарешті відбудеться. І мої процеси здвинуться з мертвої точки. Ось. До ярмарку треба дуже активно готуватися, треба багато попрацювати, тому що минулого ярмарку я там добряче розпродалася, і в мене зовсім немає цікавих іграшок ексклюзивних, таких великих напівбавовняних, а також плюшових. Тобто треба дуже гарно попрацювати. І взагалі в мене <laughs> така є мрія, така ідея, щоб мені повністю хочеться оновити свій стіл, зробити його таким, знаєте, візуально гарним. Не просто, щоб там було збор всіх іграшок, які в мене є, а нав'язати, щоб це було по кольорам гарно, щоб це було по кошикам дуже гарно розставлено, там кошик повністю з одинаковими котиками в різних кольорах, або там зайчиками. Ну, щоб це було якось гарно і не навалено на стол всього-всього. Що люди, я так, знаєте, помітила, що люди підходять, і коли в тебе на столі дуже багато всього, вони просто губляться, не можуть нічого обрати. Ну, в них такий шок, вони все роздивляються і не знають, що їм <laughs> подобається більше, та іграшка чи та іграшка, і дуже їм тяжко сконцентруватися. Тому я бачила таких виставців, які, знаєте, з розумом підходять до оформлення столу. І ось я так замислююсь над цим, думаю, як це зробити, і сподіваюся, що в мене вийде. Якщо в мене вийде нав'язати нових іграшок багато, то я обов'язково це зроблю і вам покажу у відео про ярмарок. Також в мене в планах нав'язати багато саме осінніх іграшок і іграшок, які би підходили під цей ярмарок. Це, звичайно ж, бджілки, може, ведмедики обов'язково, бо це свято меду, це все туди атрибути <laughs> цього свята повинні бути. Може, іграшки у вигляді грибочків, мухоморчиків. Дуже є такі цікаві ідеї, цікаві іграшки, які я вже познаходила в інтернеті. Собі зберегла і сподіваюся, в мене буде час і натхнення, щоб це все реалізувати в життя. Тому наступні відео будуть дуже яскраві, цікаві. Спостерігайте за мною, за моєю підготовкою до ярмарку. Обіцяю, це буде щось таке несподівано і гарне. Якщо вам сподобалось відео, якщо вам було хоч трошки приємно, підписуйтесь на мене, ставте, будь ласка, серденьки ваші, і буду дуже вдячна за якийсь маленький коментар. Це дуже-дуже допоможе мені розвиватися, дуже поможе для розвитку україномовного контенту. Я для вас дуже стараюсь, я вас дуже люблю і обіймаю. Дякую вам за увагу і всього найкращого. Пока-пока! Сьогодні вже 11 серпня, і у нас в нашому місті ярмарок Winobranie, вже п'ятий день. Ось така краса. Зараз 10 ранку. І виставці вже всі повідчинялися і чекають на своїх покупців. Ось така краса ручної роботи. В цьому році я не приймаю участь, тому що не встигла заповнити декларацію. Ну, точніше, я її заповнила, але була там помилка невелика. І поки я її виправляла, місця всі були вже розкуплені. Дуже красота така. Тут ще іграшки ручної роботи. Дивіться, яка красота. Ярмарок цей триває тиждень з суботи по суботу.
Ось така красота. Вироби з глини. Дуже гарно. І це ярмарок тут на дуже великій площаді. Тут спеції продають.
I pieprz mielony. To ma pani dyszkę.
Ой, яка краса. То представлено їжі різноманітні. І солодке, і солоне, і ковбаси, і м'ясо. Дуже-дуже багато. Навіть що не дуже свойственно до Польщі, тут навіть хутро продають і шкіряні вироби. На цій ярмарці можна знайти все, що завгодно. Рослини продають, насіння, квіти і багато-багато чеснику.